Напередодні Дня Конституції України колектив Південноукраїнської АЕС відзначив державне свято традиційними урочистостями. Працівники прийшли на роботу вбрані у вишиванки, щоб вкотре підкреслити національну ідентичність. У привітальному слові очільник підприємства наголосив на важливості роботи атомників у складні для держави часи.
Ваш професіоналізм, мужність, відданість своїй справи є запорукою економічної стабільності та розвитку нашої держави. Нехай Конституція України залишається нашим символом у боротьбі за справедливість, а ваша віра та енергія, яку ви надаєте, надихає всіх на свободу.
Енергетики й військові – міцний союз, на якому тримається економіка й безпека країни. Подяку за співпрацю висловлювали обидві сторони.
Дуже дякуємо вам за те, що ви охороняєте нас, бороните і надаєте нам таку можливість відсвяткувати це свято. Сьогодні ми з вами відзначаємо, а завтра святкуємо День Конституції. Саме те, що ворог намагається викреслити з нашого життя, це слово «свято». Нічого в нього не вийде, тому що ми разом, ми нація. Дякую кожному із вас, разом до перемоги.
Ми хочемо подякувати вам за ту допомогу, яку ви надаєте, за ту підтримку, за ту доброту, за ту сміливість. І е, ми впевнені, що разом ми виборемо нашу перемогу, і в майбутньому в нас буде мирна, щаслива і наша рідна Україна.
Дівчата зі зразкової хорової капели «Рондо» проникливо заспівали хіт «Чути гімн», нагадавши присутнім, що попри війну українці залишаються незламними.
В небі чистому чути грім, в небі свистале чути гімн.
Завершилися урочистості до Дня Конституції естетично й патріотично, традиційною спільною світлиною біля символічної мапи України.